Вони знаходяться отут. Зачем я держу, як дурачок? Сейчас залью. Так, всім привіт. П'ятниця, развратниця. Сьогодні у нас на календарю. А значить що? Значить, сьогодні у нас державний вихідний День Конституції України. Я сьогодні вихідний. Зараз виношу мусор. Бачите, вже скільки насобиралося. Два пакета. Я не знаю, вам видно или нет. По ідеї, должно бути видно. От. Ладно, показувати не буду, яка разниця. Два пакета. Зараз іду до машини. Хочу кое-що провірити. В общем, у мене не працює датчик температури. Пообщався з папою, він каже, попробуй подивитися, може, це просто. Як ці штучки називаються, я вже забув. Начав знімати влог і забув. Блядь, ну як я міг забути? Тільки що про це общався цілий день і на відео тільки включив, забув сразу. Предохранителі, точно, запобіжники. От такі от штучки, що в мене може просто перегорів предохранитель, і з-за цього в мене не працює датчик температури. Того що до цього датчик температури работав. І за те, що не працює датчик температури, я не знаю, машина перегрівається или нет. На ходу то я не подивлюся, разве що остановиться, подивитися, кипить, не кипить і все. Ну і перевіряти, скільки там води. Там же ж мені дистиліровану воду залили, і теж кожен по-разному каже. Один каже одне, другий каже друге. І всі опитні водителі. Папа каже, що на дистилірованій воді багато нельзя їздити, надо, можна чуть-чуть і сразу надо заливати антифриз. Дед каже, та боже, просто підливай і їдь скільки хочеш, но тоже, если подумать, дед то на старих машинах їздив, на старих машинах там може і по барабану, хоча ця теж не особо нова, 95-го года, но все же. І батя каже, що типа їздити нельзя, дед каже, що можна. Знакомий один каже, можна вообще дистиллировану воду з концентратом розбавити і буде як антифриз. Дед каже, антифриз вообще в машину нельзя заливати, їх заливають тільки в танки і в різні здорові машини. А надо тосол. В общем, сейчас буду розбиратися. Два немаленьких таких пакетика вже назбиралися. Як бомжі. Та ти що, неужели в нас сдвиги пішли і почали тут закапувати? Наконец-то я зможу тут скоро паркуватися. Тільки тут сдвиги пішли, а мусорок так і не поставили. Мусорки немає, є тільки отут, і вони всі забиті, тому що біля нас немає. Ну, зараз викину, там є возле машини мусорка нормальна, здорова. Так от. Ляпс. Ого. Це там бутилок з олії. Тільки що відос знімав, ішов. Якийсь дід сидів в машині, на мене так дивився, як будто я йду не з камерою, а з стволом, наведеним йому в голову, тому що він так подивився, як на гамно якесь, аж неприятний осадок остався. От не люблю, як так люди дивляться, фу, як ублюдок. Малишечка стоїть, нагрілася вже, треба буде ще колеса на ній подкачати, тому що мені кажеться, що ну задні норм, а от передніх чувствую, що пора би Особенно тут слегка подкачать. Так, ну, по-моєму, вони знаходяться отут. Если я не ошибаюсь, да, вони знаходяться тут. А тільки що за що відповідає, тут уже вопрос. Надо в інтернеті дивитися. Так, обратив внимание, що на кришці тут є всі знаки, що за що відповідає. Но тільки тепер треба <laughs> понять, що тут відповідає за температуру. Потому що тут в основному значки света, печок. Фіг його зна. Сейчас подивлюсь, може, розберусь. Хорошо, що отвертки не надо, потому що я вже думав сейчас іти куплять в копієчки отвертки. Фу, як тут жарко, це капець просто. Жара невыносима. Думав копієчки куплять отвертки, но їх в любом случае мені прийдеться купити. Но на даному моменті вони мені не надо. В общем, поміняв я один предохранитель, який був згорівший. Но я не знаю, за що він відповідав, тому що я так і не зрозумів, що помінялося. Но приїхав тільки що на лавіну, щоб перевірити, що вообще, як тут діла обстоять з <clears throat> патрубком. Тече з нього, не тече, треба подивитися. Бо його тільки поміняли, мені сказали, що треба буде подивитися, чи все з ним нормально. Так, ну, поки що ніде не бачу, що накапано. Знизу трубка. Ну, теж нормально. Не влажно. Ще треба подивитися, я не знаю. <laughs> Можна відкривати, не можна. Ну, вроде ж не сильно должно було закипіть, поэтому. Блять. Стрёмно. Не, ладно, хай чуть-чуть остине, потом выйду, проверю, есть ли тут вода или вона испарилася. Если что, долью. А по поводу предохранителей, там есть эта коробочка, там написані всі ці штучки, що, куди і як. Но я там не бачу в інструкції, що відповідає за датчики топлива і датчик температури. Самое интересное, что датчик топлива раньше перестав работать. Вони либо двое сразу должны были перестать работать, если це предохранитель, либо я не знаю. Но не работает два. Я поменял один предохранитель, а що помінялося в машині, я не знаю. Буду сейчас опять разбираться. Я просто проїхався чуть-чуть до лавіни, щоб понимать вообще, що у мене і як з патрубком. Бо вони сказали, що чуть-чуть поїздити треба, щоб понимать. Ого, у мене з вуха кожа злазить. Оце я, конечно, загорів на рибалочці. Жесть. Так, в общем, потусувався я пару часиків з друзяшками. І купив дистилліровану воду, не купив баклажку, тому що мені треба чуть-чуть подлить. Я знаю, що там Вода прям жорстко не вскипіла, все нормально, тому що я не багато їхав. І сказати, що особі пробки сьогодні хоч і праздник, но великих пробок не було. Так що все нормально, зараз чуть-чуть подолью води і поїду додому. От буквально ще пару деньків, ну як пару, неділька, і вже поміняю цей антифриз і не буду по поводу цього паритися. Но зараз я вже почав запарюватися із-за цих датчиків, тому що я хочу, щоб датчики работали. Я думаю, що следующее, що я буду рішати, це щоб ці датчики работали. І оце, що я хотів, щоб мені Влад поміг поставити парктронік, но його треба заказати з Аліекспреса. Він стоїть 500 чи 600 гривень, екранчик вместе з камерою. Я думаю, що якщо я все нормально зроблю, то вже поїду на лівий берег, і Влад мені там поможе зробити цей парктронік. Да, Влад, якщо да, то напиши в коментарях. <laughs> Вот. Зачем я держу, як дурачок? Сейчас залью. Эх. Плащ пальто. Чтоб не виїбав ніхто, плащ пальто. Так. Открываем. Що тут у нас по воді? Дивимося. Ну да, так як і було, так і осталось. Нормально, но чуть-чуть долью. Багато не буду наливати, щоб повністю бачок не заливати цей. Бо все одно треба буде це все потім спускати. Просто чуть-чуть подолью. Я надіюсь, що мене не обманули, тому що мені там в коментарях написав чувак один, що а ти уверений, що тобі не обичну воду залили, а, точніше, не дистиліровану, фу. А ти уверений, що тобі залили необичну воду? Бо вони мені сказали, що дистиліровану, но мало ли, вдруг вони мені залили не дистиліровану, а обичну. Якщо це так, то це буде дуже погано, що я мішаю таку воду, ну, обичну воду з дистилірованою. От, чуть-чуть долив, нормально. Все. Буду їхати. А ще я, наверное, сейчас заїду на шиномонтажку, попрошу, щоб мені подкачали шини. Ви скажете, так а що ти сам не можеш заїхати на якусь заправку, на якій є насос, і безплатно подкачати? Я то можу. Но я не знаю, яке в мене давлення, в яких шинах. Я зараз попрошу, щоб мені подкачали, і сразу же і спрошу, яке в мене давлення в яких шинах, тому що, щоб не було потім біди, що я перекачав і вони були дубові. Мені зараз подкачають, я заплачу, там сказали, що недорого стоїть, щоб подкачали на шиномонтажки, бо ребята розбираються побільше. Вони мені скажуть, яке в мене давлення там в шинах, і потім я вже буду сам подкачувати їх. Тому що мені знайомий сказав, що там вообще 30 гривень стоїть подкачати. Но если це так, то очень даже неплохо. За 30 гривень 4 колеса, щоб ребята сами подкачали, нормально. Что, ездить? Да.
Smash for the clout, dash, I'm out, mashing for the clout.
GT, GT for the clout.
Що, вони нормально здуті, да?
Це перекачані, то збито.
Да? Я наоборот думав, що передні.
Тут 2,5, там 0,6.
Ага.
По 2,1 всі качають.
Oh, hop out. Draco on the couch. Oh, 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 oh. Smash for the clout. Dash, I'm out. Mashing for the clout.
Що, скільки з мене?
40.
А у вас буде здача дать, бо в мене мелко. Підкачали мені шини, на удивление недорого, 40 гривень. І саме інтересне, що я думав, що в мене передні колеса не докачані, тобто вже треба їх підкачати. А оказується, що в мене передні перекачані, а задні не докачані. А по візуальному вигляду мені казали, що наоборот. От. Кстати, тільки що їхав додому, проїжджав світофор, світофор виключений, значить, і світа, соответственно, дома немає. А знімаю на камеру, на якій формат тільки на ноутбуці, що можна монтувати. Тобто, якщо я даже перекину відоси на телефон, я їх не зможу монтувати, тому що формат не підтримується. Так що цей влог я не знаю, сьогодні змонтую или нет. По поводу предохранителей, поміняв предохранитель, який згорів, всі остальні перевірив тільки що. Всі остальні нормальні предохранителі, один тільки був перегорівший, і цей предохранитель я поміняв, потім подивився в інтернеті, це оказується, що я поміняв предохранитель на прикурюватель. А прикурюватель в мене якраз і не работав. Но провірити теж я його не можу, тому що в мене немає оцієї зарядки, яку вставляють в предохранитель. Блять, в предохранитель, в прикурюватель. От. І я не знаю, як мені рішити вопрос з датчиками, але я знаю, що в мене є дуже багато підписчиків, які розбираються в машинах і там автомеханіків, я не знаю, чи вроде є автомеханіки. От. І либо же просто водителі, може, ви знаєте, в чому ще може бути проблема, кроме предохранителя, чого в мене не працює датчик топлива. До цього в мене датчик топлива работав, він показував мені, скільки дизеля залито, но так, з промахом там на 5-4 літрів, там то більше, то менше. От. А датчик там, де температура, вообще не работав. Я не знаю, чого, но що на дизель не работає, що на температуру не работає, а спідометр работає. А раніше я думав, що вони всі вместе связані, якщо перестає работать один датчик, то і остальні должны перестать работать. А оказується, що вони всі по отдельности, походу, или я не знаю. Вот. І дуже странно, що в мене тут мало, дивіться, в цій коробочці, там, де предохранителі, що тут дуже мало предохранителей стоїть. Є два варіанти. Либо реально в мене половини предохранителей немає, і половина машини в мене не робочі функції. Хоча вроде би все провіряв, все працює. Я от вийшов, провірив всі фари, все провірив, все працює нормально, лампи, все. От. І я не знаю. Я чесно не знаю, чого не працюють ці датчики.
Возможно, есть еще вариант, что там что-то переделали в електрике, и там, допустим, один предохранитель отвечает сразу, допустим, там за два. Или це не так работает, я не знаю. Но я думаю, що так. Возможно, у мене там что-то переделано. А може, просто реально не хватає половини предохранителей. Якісь отакі от дела. Сижу сейчас без света. Вот така от беда, біда.
А ти мене зовсім вже не любиш, я тебе зовсім не люблю.
Ой. Ой, блядь, збив. Ну скільки ти могла мозги полоскати, без тебе вроді би все ровно було. Я так хотів тебе ночі обіймати, но я, блін, розумію, під каблуком.
Я так хотів тебе ночі обіймати.
Ти мене зовсім вже не любиш, і я тебе зовсім не люблю.